Сьогодні у випуску. Дві людини загинули. Окупанти обстріляли Гуляйпільську лікарню. Сили оборони України готуються до атаки. Яка ситуація на Запорізькому напрямку? На понад десять сантиметрів щогодини відходить вода у Запоріжжі. Чи буде питна вода? Керованою авіабомбою окупанти завдали удару по лікарні в Гуляйполі. Внаслідок обстрілу загинули сорокашестирічний чоловік та п'ятдесятип'ятирічна жінка, розповів Суспільному міський голова Гуляйполя Сергій Єрмак.
Загинуло дві людини, один працівник лікарні, а саме слюсар-сантехнік, друга людина, жінка загинула, яка проходила рядом. На жаль, попала під обстріл. По е, травмованих це дві працівниці нашої лікарні. Травми, слава Богу, не серйозні. Тобто це е, подряпини, і слава Богу, все у них нормально.
Сили оборони України шукають можливості переходу від оборони до атаки на Запорізькому напрямку, розповів Суспільному речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень.
Відбувається певна така рухливість, динаміка, можна сказати, що шукаємо варіанти переходу від позиційної оборони.
За його словами, військові Р Ф перегруповуються та підсилюють особовий склад.
Є певні втрачені позиції ворогом. Тут бої місцевого значення. У цілому маємо оборонну операцію, як вже і тривалий час. Шукаємо слабинки, робимо контрвипади, розвідку. Про ці заходи в рамках оборонної операції, локальної дії. Відбувається певна така рухливість, динаміка. Можна сказати, що шукаємо варіанти переходу від позиційної оборони до атаки, бо ініціатива на нашій стороні.
На понад десять сантиметрів щогодини відходить вода у Запоріжжі. За добу нижній б'єф Дніпра обмілів на два метри вісімдесят сантиметрів. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Рішення перше, це саме найголовніше. Верхній б'єф знаходиться в нормі. Забор води якраз по місту Запоріжжя знаходиться по верхньому б'єфу, село Біленьке, яке може бути без води. Але станом на сьогодні вода є. Вчора якраз проводили і дивилися з приводу заглиблення труби, з якої береться з Дніпра і труби, де береться вода. Маємо намір у разі необхідності ще поглибити її десь на п'ятнадцять-тридцять метрів. Багатоповерхівки, які знаходяться, це близько шістсот людей, які можуть залишитись без води. З цього приводу в Біленьківській громаді у нас є водовоз, який може вже забезпечити, плюс ми забезпечили ємностями.
За словами Юрія Малашка, на тимчасово окупованих територіях області для водозабезпечення використовують альтернативні джерела. У Бердянську це водосховище, в Мелітополі – свердловини.
Якщо говорити по Каховському водосховищу, то в деяких місцях до середини водосховища можна дійти вже ногами. Вода відійшла, якщо не тільки по Дніпрорудному, і по туди далі, це і Енергодар трошки відійшла вода, в тому числі Дніпрорудне, і по нашій всій території. Є скважини, які зараз у нас на, на теперішній час, як і в інших, в таких місцях і Дніпрорудне, в Енергодарі, які працюють, і поки вода в скважинах у нас є.
Поливати городину та поля питною водою заборонено. Це може негативно вплинути на врожай, каже Юрій Малашко. За попередніми підрахунками обласного департаменту агропромислового розвитку, через спад рівня води втрати можуть сягнути чотирьохсот мільйонів гривень. десять кубічних кілометрів з вісімнадцяти вилилось з Каховського водосховища, розповів науковий співробітник острова Хортиця Михайло Моленко. Зокрема, це вплинуло і на Запорізький заповідник. Заплавнева частина острова майже вщент висушена.
Внутрішні водойми, вони всі були запитані від води Дніпра. Зараз вода відійшла від берега, вийшла з плавнів, зараз стікають залишки води. На щастя, на величезне щастя, вода вийшла разом з рибою. Тобто в нас на даний момент не зафіксовано ні скупчень риби в ізольованих водоймах, ні явищ задухи.
Від зневоднення водойм постраждають птахи, які прилітали на острів гніздитись, розповідає Михайло Моленко.
Птахи відкочують, а ті птахи, які встигли, встигли вже загніздитися, то, ну, на жаль, гнізда здебільшого загинуть разом з пташенятами, там, з яйцями. За прогнозами вони можуть відкочувати там парк енергетики в Запоріжжі, острів Сагайдачного у Верхньому Б'єфі, де є вода. В нас їх вже не буде. В нас цінні водно-болотні комплекси саме водної рослинності. Вони занесені до Зеленої книги України, є представники Червоної книги України. Зараз води нема, ці всі рослини вони на суходолі. І за сучасної погодних умов вони просто швидко висохнуть, загинуть і все.
Михайло Моленко розповідає, у водойми, які нині висушені, у радянські та дорадянські часи зливали відходи. Тож на дні накопичувались пестициди, важкі метали та інший бруд.
Відкрились мулисті ґрунти. Найгірше те, що вони почнуть зараз швидко висихати, а мулисті ґрунти вони дуже легкі і дуже підтверджені вітровій ерозії. Тобто це будуть хмари пилу, смердючого пилу. Вони будуть розноситися територією міста, територією області.
Науковий співробітник каже, є вірогідність, що ці ґрунти засіються рослинністю, аби завадити негативним наслідкам. Втім, чи будуть це робити штучно, ще не вирішили.
Спостерігаємо за розвитком цих подій, очікуємо, ну, найгірше, звісно, але, ну, сподіваємося на те, що буде щось більш-менш якось стабілізується.
Карина Голунова, Євгеній Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
З самого ранку Лора Мусіян вимірює рівень води у Херсоні. Робить це з першого дня затоплення. Працює по змінах зі співробітниками Херсонського гідрометцентру. Сьогодні, каже жінка, спостерігається позитивна динаміка.
Убыла. Пошла на спад с хорошей динамикой спада. Динамика, ну, в среднем два-три сантиметра в полчаса. Ну, она может изменяться.
Загалом стан підтоплення після підриву російськими військами Каховської ГЕС зараз стабілізувався, навіть йде на спад. Вже зараз маємо рівень води, який знижується, був п'ять тридцять п'ять, зараз п'ять тридцять. Будемо слідкувати за, за рівнем і будемо повідомляти.
На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини, зокрема в Олешківській громаді, люди досі сидять на дахах своїх будинків, розповідає місцева жителька Надія.
Люди сидять на дахах з дітьми, інваліди, люди похило, похилого віку. Ну, тобто там відбувається сплошний жах. Руські нікого не евакуюють, і навпаки, навіть люди намагаються один одному допомагати, спасати один одного, а вони навпаки не дають це робити. У нас в центрі міста, там більш сухіше, вони поставили блокпости і просто нікого не пускають. В сусідні села теж не, не випускають людей, вони просто, просто, просто нищать живцем.
Внаслідок підтоплення в Олешківській громаді відомо про загибель дев'ятьох людей, говорить міський голова Євген Рищук.
Вода продовжує відходити. Є в деяких населених пунктах вода відійшла вже на сімдесят сантиметрів, рівень води впав, в деяких навіть є метр двадцять. В самому місті там темпи падіння води менші.
Підтопленими лишаються і будинки у Голопристанській громаді, розповідає голова міської військової адміністрації Світлана Лінник.
В Голій Пристані дуже складна ситуація. Складна, хоча і вода вже е, відбувається її відтік в русло Дніпра. В деяких місцях вже більше п'ятдесяти сантиметрів, е, в деяких місцях більше метра, але ситуація дуже критична. Є люди, які перебувають в, просто в полоні, е, в замкнутому, о, так сказати, середовищі, бо в кварти-, багатоквартирних будинках, де немає підступу туди до них, бо е, Тиском води зажаті сьогодні ті двері, то організовано зараз доставку волонтерами і добровольцями нашої громади і іншої громади продуктів харчування і води до цих, до цих ось об'єктів, до цих будівель.
У Новій Каховці, за словами міського голови Володимира Коваленка, рівень води знизився.
Воно спадає, воно вже е, нижче Дніпровського проспекту, крайньої вулиці до Дніпра вже зійшло. Ну там воно паркова зона, стадіони, це, це парк, зоопарк, то там ця територія, як клуби, ну і в Корсунці. Воно теж спадає, а ну там, де найбільше у нас населений пункт. Але також ще, там ще житлові будинки затоплені.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Це запоріжець Олександр Сюляєв. Разом із колегами бетонує ями на території критого ринку міста. Каже, ще нещодавно працював водієм, проте вирішив знайти нову роботу. Для цього звернувся до центру зайнятості, де йому запропонували долучитися до суспільно-корисних робіт на комунальному підприємстві «Запоріжринок» в рамках проєкту «Армія відновлення».
Пока оформился, это ну, пару дней.
Поки оформився, це пару днів. І ось із першого числа вийшов сюди. Ну, запропонували сюди, просто мені зручно добиратися сюди.
Олександр Сюляєв каже, працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години.
Работа, которая нравится, не может быть тяжелой.
Робота, яка подобається, не може бути важкою. Я взагалі сам будівельник, тому це моя специфіка.
Загалом до суспільно-корисних робіт на комунальному підприємстві «Запоріжринок» з початку червня залучили десять безробітних, каже заступник директора підприємства Олександр Харченко.
Перший заступник комунального підприємства «Запоріжжя». Ми фарбуємо паркани, ми косимо траву. Тобто вся робота по благоустрою лежить на цих людях. Ці люди будуть кожні дві неділі переміщатися з одного ринку на другий по необхідності. Наше першочергове завдання – зробити для людей комфортні умови, щоб люди могли прийти на ринок, скупитися.
Урядовий проєкт «Армія відновлення» у Запоріжжі реалізується від початку травня, каже радник міського голови Геннадій Твердохлібов. Його мета – залучити безробітних до суспільно-корисних робіт і відбудови країни.
Це робота з благоустрою, з відновлення, з вантажно-розвантажувальної роботи, роботи з гуманітарної допомоги. Наразі Запорізька міська рада активно співпрацює з філією обласного центру зайнятості щодо залучення безробітних осіб до даних видів робіт. Надходять заявки як від районних адміністрацій, так і від комунальних підприємств Запорізької міської ради. Попередньо вже на сто сорок осіб є заявки.
Нині у Запоріжжі до суспільно-корисних робіт залучили двадцять шість людей, каже співробітниця обласного центру зайнятості Тетяна Заліпяцька. Вона пояснює, впродовж місяця безробітному шукають роботу, яка відповідає попередньому досвіду праці та рівню заробітної плати. Потім пропонують долучитися до суспільно-корисних робіт, за які платять шість тисяч сімсот гривень щомісяця.
Розповсюджуються всі гарантії трудового законодавства, укладається строковий трудовий договір. Якщо особи, які перебувають на обліку як безробітні, приймають участь у суспільно корисних роботах, То фінансуються ці роботи за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Цей період, коли йде участь у суспільно-корисних роботах, підшуковується і підходяща робота для саме відповідно профілю безробітного.
Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Квіти, янголи та патріотичні написи – все це зобразили діти з села Володимирівське та селища Сонячне Запорізького району на автівці, яка поїде на фронт. Для цього використали понад дванадцять балончиків, фарби та трафарети, створені власноруч.
Малюю я квіточки. Да.
Це моя донька вирізала трафареточки для моєї внучки, щоб ми пішли з внучкою і нарисували красиво на машину.
Мені дуже подобається розмальовувати. Що це військовим, щоб швидше була перемога.
Цей позашляховик для військових придбали волонтери за кошти благодійних внесків. Керівник фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний каже, за три тижні зібрали двісті десять тисяч гривень.
Збирали кошти всім миром, це ж небайдужі люди. Тут у нас є на Сонячному, там одна вулиця, яка активно приймає участь, допомагає нашим, нашому фонду збирати кошти. Є теж хлопці, там фермери, які допомагають. Вона обійшлася з Т О, з пригоном, всім двісті десять тисяч гривень. Автівка, яку розмалювали діти, вони будуть дивитися на цю автівку, вона буде їх надихати якнайшвидше одержати перемогу.
Позашляховик передадуть військовослужбовцям зе ес у, які воюють на Запорізькому напрямку.
Вона вкрай необхідна. Це логістика, це швидкість вирішення питань, це закриття дуже багатьох питань з приводу забезпечення і таке інше. Шляхове сполучення дуже погане, ну, в тих місцях, де знаходимося ми. Тому автівки працюють на знос. Ну, люди не витримують, а автівки так само. Під час бойових дій, ну, трапляється все, що захочеш. Тому ніхто не може гарантувати, що вона прослужить довго. Але ж ми будемо намагатися зберегти техніку і використати на благо нашої вітчизни.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.